Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як створити квітник, який буде радувати вас від початку весни і до пізньої осені. Як мати квітучий сад від березня до жовтня? Секрети безперервного цвітіння. Основні принципи закладання квітника. Щоб квітник виглядав доглянутим і гармонійним, достатньо 5-7 різних культур. При цьому варто врахувати кілька моментів. Освітлення. Для універсальної клумби рекомендую місце з розсіяним сонцем. Якщо ж місце сонячне, обирайте лаванду, шавлію, котовник або котячу м'яту. Для затінку більше підійдуть брунера чи астильба. Ґрунт. Рослини краще ростуть на нейтральних або слабокислих окультурених землях. Волога. Надлишок вологи шкодить більшості культур. Проте, наприклад, гортензії, болотний рис чи барвінок навпаки чудово себе почувають у вологому середовищі. Висота. Різнорівневі насадження – запорука гарної композиції. Високі культури саджати варто позаду, середні та низькі – ближче до краю клумби. Час цвітіння. Важливо передбачити, що після весняних цибулинних місце треба буде чимось прикрити. Це можуть бути багаторічні рослини, декоративні злаки. Гарний квітник – це той, де немає пустих прогалин. Усі рослини здорові, а декоративність зберігається впродовж всього року. Клумба може складатися з різних поверхів, дерева й декоративні кущі, якщо дозволяє площа. Багаторічники з різними періодами цвітіння, декоративні злаки. Якщо ваша ділянка невелика, туди дерева не помістяться, але для великого саду вони стануть яскравими акцентами. Сакура, сосна чи декоративна груша виглядатимуть доречно саме в такому просторі. Ще одне золоте правило: 30% площі квітника повинні займати декоративні злаки. Вони зберігають форму і красу протягом усього року, навіть узимку підтримуючи декоративність клумби в будь-яку пору. Весняні акценти. Першими в саду з'являються морозники, крокуси, нарциси та примули. Трохи пізніше розквітають тюльпани й мускарі. У квітні додає яскравості форзиція, а серед дерев – магнолії, сакури та декоративні груші. В травні цвітуть бузок, яблуні і різні сорти спіреї. Літні барви. Літо приносить пишність і різноманіття кольорів. Цей сезон належить ліліям, флоксам, лаванді, астильбі, ромашкам. Довгий період декоративності забезпечує герані, котовник. Серед кущів добре виглядають вейгела, дейція та спірея. Для вертикальних акцентів можна використати клематис або юку. Осіннє цвітіння. Восени клумба не втрачає яскравості. Справжніми зірками стають айстри, хризантеми, гортензії та жоржини.
У цей же час квітнуть гладіолуси, очитки та лапчатка. Саме вони допомагають зберегти святковий вигляд саду до пізніх холодів. Зимова декоративність. Навіть взимку клумба може виглядати цікавою. Це завдяки хвойним культурам – ялівцям, туям, соснам та ялинкам. Добре доповнюють композицію самшит, барвінок, магонія та кизильник із червоними плодами, що тримаються на гілках аж до весни. Роль декоративних злаків. Злакові рослини – основа цілорічної декоративності. Вони можуть займати близько третини квітника і виглядатимуть ефектно у будь-яку пору року. Холодостійкі злаки – вейники або куничники, вівсяниця, колосняк рано прокидаються і швидко утворюють густі куртини. Теплолюбні – пенісетум, просо або панікум, міскантус розкриваються влітку й особливо гарні восени та навіть взимку, коли на їхніх суцвіттях лежить сніг. Злаки зручно поєднувати з весняними цибулинними. Вони прикривають місця після того, як ті відцвітають. Як скласти квітник безперервного цвітіння? Найвищі культури розміщувати на задньому плані, низькі попереду. Основа – багаторічники з тривалим цвітінням – котовник, геленіум, кореопсис, геліопсис. Додаємо культури з коротким, але ефектним сезоном – маки, іриси, лаванду. Для густоти використовуємо заповнювачі. У тіні барвінок, на сонці очиток чи чебрець. Каркас клумби створюють злаки, ехінацея та гортензії.
Для гармонійного вигляду радимо вам обирати 2-3 основні кольорові гами, наприклад, біла, рожева і фіолетова. Але сад – це місце творчості, це місце експериментів, тому ви сміливо можете додавати якісь кольори, вносити корективи і в цілому навіть видозмінювати свій сад. Та при такому методі посадки ваш сад кожного разу буде змінюватись, це завжди буде жива картинка, яка буде мінятися. І за це я особисто люблю такі квітники, тому що навіть узимку ви маєте красиву картинку, ви маєте чим помилуватися і насолодитися виглядом природи і свого саду в будь-який час. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і залишайте коментар, які квіти ви любите садити на своїй ділянці, які вважаєте найбільш ідеальними для таких композицій. Я буду рада вас бачити в наших нових відео, де ми поділимося з вами тим, як створити квітковий рай на своїй ділянці.